Андрій Харук, військовий історик і професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Пропоную поглянути, що ж публікують наші журналісти на телеграм-каналі «Говорить Великий Львів». Одна з останніх новин про те, що шлях довжиною в півроку подолали, заявив президент України Володимир Зеленський. Хто б що не казав, але ми здобуваємо підтримку, якої потребуємо. Потребуємо, щоб і надалі захищати життя від російських ударів. Про це ми будемо, зокрема, сьогодні спілкуватися з нашим гостем. Вже є з нами на зв'язку наш експерт Андрій Харук, військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Пане Андрію, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
От вже вкотре безпілотники завдають удар по російським НПЗ, і цього разу ціллю був Смоленський нафтопереробний завод. Ну, у цьому контексті можна пригадати заяви Сполучених Штатів Америки про те, що вони не підтримують удари України по цих НПЗ російських. От як ви гадаєте, чи змінилася тепер позиція Америки після проголосованої Сенатом допомоги для України?
А звідки я можу знати?
Ну, як ви думаєте, отак порозмірковуємо.
Ну, ні, ну, пробачте, я не є фахівцем з гадання на кавовій гущі чи на картах Таро. Ми поки що ніяких інших нових заяв від США не чули. Те, що наші удари по нафтопереробних заводах продовжуються, може свідчити одне з двох. Або ми ігноруємо попередження США, якщо такі були, або насправді попередження США були дезавойовані. От. Ймовірність того і іншого є, ну, приблизно однаковою, і якісь припущення тут я висловлювати не можу, тому що просто не володію інформацією про це. Ми маємо факти, що да, наші безпілотники далі продовжують завдавати ударів по нафтопереробних заводах, по нафтобазах, в тому числі російських. Так, це сприяє вирішенню завдань нашими силами оборони, бо веде не тільки до підриву певного, не катастрофічного, але все-таки підриву економічного потенціалу Росії, але і потенційно може створити складнощі в забезпеченні Збройних сил Російської Федерації, чи, як я їх називаю, організованого злочинного угруповання Збройних сил Російської Федерації паливно-мастильними матеріалами.
Ну, знаєте, раніше з нашими експертами, зокрема в етері, обговорювали так цю тему про цю, ну, заборону, скажімо так, так звану Сполучених Штатів Америки, які висловлювалися кілька разів про те, що, ну, не потрібно Україні бити по російським НПЗ, і дехто з експертів навіть зазначав, що це більше така, ну, декларація позиції публічна, тобто насправді ніхто не забороняє там це робити і можна це робити. От, а як ви вважаєте, все-таки те, що ці удари продовжилися, все-таки про що це може свідчити після заборони Сполучених Штатів?
Я не бачу підстав формулювати тут свою думку по відношенню до позиції США.
Я можу сформулювати лише думку по відношенню до наших ударів.
Ну, сформулюйте.
Ці удари є доцільними, є раціональними, ми їх продовжуємо і, сподіваюсь, будемо продовжувати.
Добре, йдемо до наступної теми. Ну, Байден вже підписав закон про пакет допомоги для України. От як ви оціните? Ну, чи от часом не запізно, бо все-таки дуже багато експертів про це кажуть. От як ця допомога нині впливе на фронт?
Перше, вже відомий, ну, склад цього пакету, принаймні не кількісний, а номенклатурний. Так? І ми там бачимо серед усього іншого боєприпаси для хаймарсів без розшифровки. Тобто цілком сподіваюся, що там є довгоочікувані атакамси, які дозволять бити по російській логістиці і, відповідно, знову змусити росіян відносити ці логістичні бази далі в глибину, от, і ускладнювати постачання на фронт. Ми бачимо ракети RIM-7, AIM-9 Sidewinder, які використовуються для оцих франкенсамах, тобто адаптованих радянських зенітних ракетних комплексах середньої малої дальності дії. Це добре, не помітив я, можливо, погано дивився там ракет для патріотів. От, є стінгери, що, в принципі, теж добре, враховуючи, що над лінією фронту зараз російська авіація діє часом дуже необачно, розуміючи, що наша протиповітряна оборона має певні проблеми з боєприпасами. Маємо снаряди калібрів 155-105 мм, маємо бронемашини різних типів. Тобто це все те, що потрібно нашим збройним силам, те, що це не є якийсь якісний кардинально перелом, це компенсація кількісна, ну, відповідно, певних втрат. І тут я погоджуся з думкою певних, ну, яка висловлювалася вже там іншими експертами, що все-таки оце постачання чи рішення Конгресу, рішення Байдена, воно відобразиться на ситуації на фронті набагато швидше, ніж ці боєприпаси надійдуть в Україну, тому що воно дозволить розблокувати певні недоторкані запаси, наприклад, тих же самих снарядів, які, ну, безперечно, в армії обов'язково є запас. Безперечно, і у нас теж ті ж самі запаси снарядів якісь мінімальні були. Тепер це дозволить розблокувати ці запаси, очікуючи, що ось-ось надійдуть вантажі зі США. Ну і я іще на одному хотів би зосередити увагу, теж без вказівки на номенклатуру, на кількість, але у цьому пакеті згадується аеродромне обладнання. Тобто чекаємо, чекаємо F-16.
А як ви гадаєте, от чи зможемо ми, до прикладу, знову піти в контрнаступ? Ну, я розумію, от ви кажете про те, що, ну, так якось глобально ситуація не зміниться, але все ж таки, якщо ми побачимо реакцію росіян, ну, абсолютно, як завжди, неадекватно, те, що істерично, так, то, ну, чи може це взагалі щось дійсно так от суттєво змінити на фронті?
<laughs> Значить, ще раз підкреслюю, якісної переваги оця партія, яка озвучена сьогодні, нашим Збройним силам не дасть. Вона дозволить більш ефективно стримувати просування російських збройних сил. Ми не бачимо в цьому пакеті ані танків «Абрамс», ані бойових машин піхоти «Бредлі», які нам дуже потрібні.
Ну, ви говорите про оцей пакет перший, так? Ви маєте на увазі, бо їх буде кілька.
Так, так.
Я маю на увазі загалом оця вся допомога на 61 мільярд, яка буде йти.
А загалом ми не маємо уявлення зараз про цю допомогу. Ми маємо певну суму мільярдів, да? От. А з чого вона складатиметься, ми уявлення не маємо. Ми можемо припускати, що якась номенклатура, заявки якісь нашим Міністерством оборони подані. Що там, можемо тільки гадати. Я вже раз підкреслюю, що я не є фахівець з гадання. Я працюю з фактами. А факти такі, що те, що ми зараз отримаємо, це для посилення нашої оборони. Для наступу нам потрібно, щоб в наступних пакетах була бронетехніка, була додаткова артилерія, були додаткові далекобійні боєприпаси як класу Земля-Земля, так і класу повітря-Земля, тобто для літаків. От. Плюс до цього нам вкрай потрібні засоби протиповітряної оборони, і це не просто ракети для поповнення боєкомплекту, а ті ж самі батарейні комплекти, ну, наприклад, Петріотів. От.
От,
Якщо це все буде, тоді да, можна буде про щось говорити. Бо грішми пожежу не загасиш. Пожежу можна загасити пожежною машиною спеціальною або вогнегасником. А от який нам вогнегасник дадуть і якого діаметру буде шлангу цієї пожежної машини, ми поки що не знаємо.
ну, от, пане Андрію, щодо вогнегасника, як ви кажете, от подейкують, що в цьому пакеті передбачені, ну, загалом, тобто не в цьому, зокрема, пакеті, а в перспективні, в тих майбутніх пакетах, передбачені, зокрема, і ракети «ATACMS» дальнього радіусу дії. Ну, от американське видання The Wall Street Journal повідомляло, що Збройні сили вже отримали від Америки ці ракети, ну, але тоді умовою було не використовувати їх для атак російської, ну, по російській території. От чи...
Ну, дивіться, Атакамси,
Чи залишиться таке побажання американців і в цьому пакеті допомоги?
звідки я це можу знати?
Ну, давайте будемо аналізувати.
Ну, звідки я це можу знати? Ну, ви хочете, щоб я висловлював якісь припущення, спираючись на невідомо що.
Я хочу, щоб ми аналізували разом, що може бути.
Так от, якщо аналізувати, то я можу проаналізувати.
Ну, звичайно, так.
Американці, безумовно, дадуть нам атакамси з дальністю дії 300 кілометрів, тому що у них просто тупо закінчуються атакамси з дальністю дії 165 кілометрів. Їх випуск цих ракет закінчився в минулому тисячолітті, в 1997 році. Зараз випускаються тільки ракети більшої дальності на 300 кілометрів, які б'ють, і тільки з моноблочними бойовими частинами, а не з тими касетними, які добре себе показали під час ударів по аеродромах Бердянська і, дай Боже пам'яті, Мелітополя, здається, чи Луганська. От. Тобто, да, ми будемо отримувати далекобійні атакамси, просто тому, що у американців інших вже не залишиться. Чи зможемо ми їх використовувати по території Росії? Думаю, що зможемо. Моє припущення таке, що якщо будуть завдаватись удари по об'єктах логістики, по складах, по залізничних станціях, то американці проти цього не протестуватимуть. А це співпадає з нашими інтересами.
От, пане Андрію, ще одна інформація. CNN повідомляє, що частина допомоги США для України вже перебуває в Польщі, сусідній та Німеччині. Ну, як ви думаєте, от, чи передача оця готувалася заздалегідь, що вже є запаси там на місці, чи це є запаси Польщі і Німеччини, які Сполучені Штати Америки поновлять пізніше?
Сполучені Штати Америки мають великі військові склади в Німеччині, ну і останнім часом вони створюють в Польщі. Оскільки передача оцього мільярда, да, вона реалізується за програмою PDA, тобто передачі надлишкового майна Збройних сил, то це все не з заводів, це все береться, власне, з ось цих складів, в тому числі і зі складів у Європі.
От видання також зазначає, що українські чиновники намагатимуться якомога швидше доставити цю допомогу на фронт, ну, очевидно, але от тут цікаво про те, що говорять про перевагу у снарядах 10 до 1, це в CNN пишуть, яку зараз має Росія, ну, не буде нівельована одразу. От чи не спланована ця швидка передача, ну, ймовірно, з Польщі, Німеччини, щоб для росіян це стало, ну, до прикладу, неприємним сюрпризом?
Ні, ну та безумовно, це буде неприємно для росіян. От, але я вже свою думку висловлював, що постачання чи підписання розпорядження про передачу цієї партії, воно теоретично може справити дію ще швидше, тобто будуть розблоковані ці недоторкані запаси. От у нас, які десь там, за моїми припущеннями, все-таки є. Так, це дозволить до певної міри компенсувати брак снарядів, але ми повинні враховувати, що нам і не потрібно досягати співвідношення один до одного з врахуванням того, що західна артилерія, вона має, ну, значно більшу дальність від російських зразків, і у в'язці з системами управління вогнем сучасними, в тому числі кропивою нашою, вона потребує значно меншої витрати снарядів для вирішення типових вогневих завдань.
От, <coughs> перепрошую, повертаючись до істерики, так, росіяни, <laughs> що я про яку я сьогодні згадувала, от як ви гадаєте, а наскільки реальні оці погрози Шойгу, який пообіцяв більше бомбити тепер Україну після отримання допомоги від США?
Коли, не пам'ятаю, хтось з ізраїльських лідерів казав, якщо ворог каже, що збирається тебе вбити, треба йому вірити. От. Я не маю підстав сумніватися в словах Шойгу, не маю підстав сумніватися в тому, що Росія буде посилювати чи намагатися посилювати свої удари.
Але чи є, скажімо так, чим збільшувати, от, ну, більше, щоб ракет прилітало сюди, чи є в них оці запаси?
Ну, бачите, з точки зору ось цих ударів, які от були кілька тижнів тому, ми можемо стверджувати, що да, Росія має, якщо і не запаси, то має певне поточне виробництво, яке дозволяє завдавати достатньо масових неприємних ударів. І тут знову ми впираємося в необхідність посилення нашої протиповітряної, протиракетної оборони.
Ви знаєте, а якщо от розглядати оцей контекст ядерної риторики Лаврова останніми днями, ну, ми розуміємо про те, що час від часу вони все-таки ці погрози витягують, так, оце, ну, про те, що буде ядерний апокаліпсис, ну і так далі. Але то це останніми днями знову ж таки активізували цю риторику, чи не здається, чи не вперше через Лаврова. Як ви думаєте, чи може от це на щось вплинути і про що це може взагалі свідчити?
А досі впливало? Скільки вже було таких заяв?
Ні, ну, в якійсь мірі воно впливає і на наших партнерів, зокрема, впливає, які там кажуть, що не будуть давати якісь певні, там, якусь певну допомогу, тому що от вони бояться цих погроз і вони вірять у те, що Росія може спокійно застосувати ядерну зброю. Когось воно все-таки стримує.
Ну, як би там не було, але причина до того, що нам от скільки там 8 місяців тягнули цю історію з цим пакетом допомоги, це не погрози Лаврова, це внутріполітичні розборки у Сполучених Штатах, які виявилися набагато потужнішою зброєю проти України, ніж погрози Лаврова. Тобто, ну да, ну він погрожує ядерною зброєю. Ну і що, скільки ми вже, слава Богу, третій рік тримаємо оборону проти ядерної держави.
Завдяки, в тому числі, підтримці наших партнерів. Чи щось за цей рік от змінилося в застосуванні зброї Росії? Росія вже не має якісно як посилювати арсенал, який використовує проти нас, крім того, як застосувати ядерну зброю. Все, що можна було не ядерне, вона вже проти нас використовує.
Ну, от, власне.
Ми тримаємось. Ну от, про що тут іще говорити?
Ну і про фронт. От поки українські війська в Часовому Ярі чекають от на цю зброю, авіаційні бомби знищують, ну, будь-яке укриття. І за інформацією, засобах масової інформації, туди щодня прилітає по 20-30 орієнтовно авіабомб, які випускають з російських сушок. От чи зміниться ситуація з появою у нас F-16, до прикладу? От як ви думаєте?
Думаю, що зміниться, оскільки F-16 – це якісно новий ступінь буде в розвитку нашої мисливської авіації, от, який дозволить, змусить росіян діяти обережніше, бо будуть вони підставлятися під неминучі втрати, якщо входитимуть в зону ураження тих же самих ракет AIM-120, які використовують F-16. От, да, звичайно, це буде складно, тому що росіяни полюватимуть за F-16, перш за все, на аеродромах. І тут потрібно буде чітко використовувати засоби маскування, маневру між аеродромами і так далі. Але F-16, да, вони здатні, принаймні, якщо там перша партія, там яких 10-12 їх надійде, хоча б на якійсь ділянці фронту вони здатні будуть суттєво обмежити, скувати активність російської авіації.
А хто, до речі, от фаворит в повітрі, якщо порівнювати от Су чи F-16?
Су, який Су? Су є різні. Давайте конкретизуємо, про що ви.
24-й, до прикладу.
Який?
24-й.
Су-24?
Так.
Су-24 – це бомбардувальник. Це взагалі літак зовсім іншого класу. От, так от, якщо порівняти з російськими мисливцями, то F-16 – це літак генерації 4+, до яких належать і російські мисливці, за винятком Су-35, який це генерація 4.2+. От, і Су-57, який там лише в одиничних екземплярах є, це п'ята генерація. От, тобто, приблизно так. Ми маємо зараз мисливці четвертої генерації, Міг-29, Су-27. От. Росіяни мають, скажімо так, на пів генерації чи на три чверті генерації вищу якість. F-16 дозволить це відповідним чином скомпенсувати.
І Більд повідомляє, що окупанти здійснили прорив на Донбасі, захопивши Очеретине. От що ця втрата означає для нас?
Ну, неприємна втрата, потенційно досить важливий пункт. І я так хотів би дуже обережно висловитися, що все-таки дуже хочеться сподіватися, що наше командування вживе зусиль для того, щоб нейтралізувати власне дії на цьому напрямку, бо потенційно це є ну, неприємний вихід, не скажу на оперативний простір росіян, бо до виходу на оперативний простір їм ще як до Одеси Рачки, от, але все-таки на цій ділянці фронту це є досить проблемна точка.
Ну і до подій на болотах. От за міністра оборони РФ Тимура Іванова відправили до СІЗО, і його звинувачують в отриманні хабаря в особливо великих розмірах. От як ви думаєте, про що це може взагалі свідчити? Це розпочалася така чистка в рядах Міністерства оборони Росії. Ну там же кожен побудував свою кар'єру на корупції, ну і Путін це знає. Про що це може взагалі свідчити?
О, бачите, ми це все повинні оцінювати з точки зору корисності для нас, для України. Будь-який корупціонер в Україні, навіть якщо він родом із Святої Галичини, носить вишиванку і щонеділі ходить до церкви, він є ворогом України. Він є союзником Росії. Відповідно, корупціонер, який краде на найвищому рівні Міністерстві оборони Росії, ну нам це на руку. Хай би побільше там крали. Лишається тільки сподіватися, що та людина, яку поставлять замість Іванова на оці грошові потоки, продовжить його справу корупції, розкрадання. Чим більше мільярдів вони накрадуть, тим менше дійде до їхньої армії, до їхніх солдат. А щодо того, як це оцінювати? Ну, як оцінювати? Ну, от як спостерігати за бійкою павуків в банці. От. Ну, вони ж особливо там емоцій у нас не викликають, правда? От. Так само і тут. Ну, б'ються, ну, поміняється один замміністра на іншого. Чи після цього припиниться війна проти України? Ні, не припиниться. От. Там, в принципі, не може прийти до влади людина, яка є противником війни в Україні. Тобто прийде іще один ворог. От якщо він крастиме в достатньо великих розмірах, ну це для нас об'єктивно добре, але ворогом він після цього не перестане бути.
Ну, бачите, тут ще така цікава ситуація про те, що ну, фактично затримали лише зараз, але про те, що ця особа корупціонер, писали там, зокрема, російські так звані ЗМІ ще раніше і повідомляли про це, однак чомусь звернули увагу на це зараз. І отут таке питання виникає, чи може Шойгу, до прикладу, стати наступним після Іванова?
З нашої точки зору, питання це абсолютно позбавлене сенсу. Тому що для нас не важливо, хто персонально знаходиться на посаді міністра оборони в Росії. Чи міністра нападу, як я їх називаю. Ну замінять, но війна від цього не припиниться. От. Тобто, ну, поспостерігаємо. Можливо, стане наступним, можливо, ні. Абсолютно, ну, особисто мені це, ну, не надто цікаво. От.
І на завершення останнє питання. От українським чоловікам призовного віку призупинили послуги у консульських установах. От міністр закордонних справ Кулеба заявив, що ну, сидіти за кордоном і отримувати послуги ну, від держави не вийде. І тому він дав доручення призупинити обслуговування біженців чоловіків за кордоном. Як ви особисто оцінюєте цю заборону?
Я особисто ненавиджу ухилянтів. Я не вважаю, що вони повинні користуватися повноцінними правами громадянина України, якщо вони не дотримуються, не виконують обов'язків громадян України, серед яких в Конституції їх не так багато записано: сплачувати податки, охороняти навколишнє середовище і захищати суверенітет і територіальну цілісність. Відповідно, ну, я не знаю, не аналізував це з точки зору юридичної, наскільки ця заборона вона є коректною, але з точки зору емоційної, да, я її підтримую. Так, ми не бачили мітингів українців проти блокування поляками наших кордонів. Але тепер, коли торкнулося їхньої власної шкури, пробачте, то вони починають консульські відділи наші штурмувати. Які це патріоти? Які це громадяни України? Як вони переживають і хвилюються за долю нашої батьківщини? Співчуття від мене вони не дочекаються.